Bad Seeds. Ходять чутки, що знімуть Буданова. Чи можете ви їх підтвердити? Як ставитесь до такого звільнення? Чутки ходять, Буданова збираються знімати, тому що, в принципі, ГУР МО в багатьох, скажімо так, темах, в тому числі комерційного характеру, бере участь. Бере участь пан Буданов і його оточення, пан Гогілашвілі, всім відомий, інші люди, які навколо Буданова зібрались, людини, яка просто в таких речах життєвого досвіду здобути не встиг, скажімо так. Ну і звичайно, що знімають його зовсім не через якісь військові питання, а виключно через те, що є конкуренція, є основна вертикаль, Андрій Єрмак, Олег Татаров, і вони відсікають всіх, хто заважає їм самим збирати гроші по всіх комерційних питаннях. І Буданов має для них конкурент, тому що він має свій канал доступу до президента Зеленського. Єрмак системно звільняє усіх людей в оточенні Зеленського, усіх наближених, хто може до нього виходити самостійно без дозволу Єрмака. Це стратегія Єрмака, щоб Зеленський чув інформацію тільки від нього. Це продовжується зараз, повністю, повністю зачищений офіс президента, звільнення в уряді. Вони всі пов'язані виключно з цими інтригами. От, наприклад, Кубракова Олександра там зняли, віце-прем'єра, міністра інфраструктури, зняли саме через інтриги Єрмака. Так само і тут буде знятий Буданов. Чи буду я особливо жаліти? Якщо чесно, я в війні не побачив Кирилі Буданові компетентного керівника ГУР МО і неодноразово критикував ті деякі, на жаль, безглузді рішення, які він заради піару проводить на фронті, проводить на життях людей. Це і безвідповідально сплановані десанти на Зміїний, операція на Енергодарі і велика кількість інших операцій, які, на жаль, крім втрат, взагалі нічого нам не принесли. І потім Буданов просто ганебно питається свої провали виправдати. Ну от зараз Кінбурнська коса, що це було взагалі? Просто абсурд. 6 серпня загиблі люди абсолютно без всякої логіки. Що це було? Навіщо це робиться? Тому я насправді вважаю, що те, що якщо Буданова звільнять, ну я не буду вважати це послабленням військової розвідки. Я буду просто сподіватися, що туди призначать компетентну людину, яка припине давати інтерв'ю весь день, а почне займатися своїми прямими службовими обов'язками, плануванням операцій, відповідальним ставленням до особового складу і буде берегти життя людей і думати головою, що він робить. Тому, ну, Кирила Буданова я такого не бачу, тому я насправді не думаю, що так легко вдасться зняти. Все ж таки там Зеленському подобається цей піар, але якщо його знімуть, ну я не вважаю, що це буде якась проблема для України. Людина має свої якісь чесноти, але посаді такій високій керівника ГУР МО він не відповідав і не відповідає.